Події, які вже стали історією для життя міста та області, чому вкотре не відбулася сесія Луцької міської ради, майбутнє об'єднаних територіальних громад і перспективи співпраці з ними. Усе це і не тільки. Тож вітаю вас в ефірі «Дайджест» і я його ведуча Ірина Кудря. Чому вкотре не відбулася сесія Луцької міської ради? Хто винен у цьому? Яка ситуація в місті? І хто ж таки готовий взяти відповідальність за життя та комфорт лучан? Дивимося далі. 2 березня Юлія Вусенко ініціює продовження позачергової 19-ї сесії, тієї, яка не відбулася ще 24 лютого. Але як можна продовжувати те, що не відбулося, згідно висновку начальника юридичного відділу міської ради?
19-та сесія фактично стала такою, яка не відкрилась і не проведена реєстрація.
Попередньо на прес-конференції Юлія Вусенко заявила щодо сесії.
Ми приймемо рішення спільно з представниками інших фракцій, так само, як це і відбувалося. І сесія буде продовжена, і ми будемо працювати далі.
Однак менше ніж за добу про призначення сесії дізнається лише Тарас Шляхтич, голова фракції «Самопоміч». Не дотримавши слова і не повідомивши інших голів фракцій щодо дати призначення сесійного засідання, Юлія Вусенко таки скликає її. Ще до приходу депутатів у сесійному залі присутнє громадське формування «Самооборона» та її члени Сергій Рижков та Юлія Ютовець, які розставляють таблички для депутатів окремих фракцій, називають себе громадою міста та погрожують представникам секретаріату.
Це бачила і я, і всі працівники, але ж не будемо ми з ними битися. Ми не мали змоги їх просто забрати. Вони б чинили опір.
Юлія Вусенко, яка називає себе
На даний момент я головуюча.
не зуміла станом на 10-ту годину організувати роботу депутатів та заляканого секретаріату. Коментарів з приводу роботи самооборони у залі не дає.
Як ви коментуєте це, що їх поставили?
А як я маю коментувати?
На сесійне засідання зареєструвалося 15 депутатів, що робить його неправочинним, тож залишається улюблене в роботі Вусенко. У чому неодноразово пересвідчувалися лучани. Вусенко вкотре оголошує перерву. Цього дня їх було аж дві.
Оголошується Перенесення проведення пленарного засідання, про час і місце проведення пленарного засідання буде повідомлено додатково.
Відкритим залишається питання, хто керуватиме містом і чи бере Восенко на себе цю відповідальність.
Я би хотів би, щоб Юлія Василівна, ми зараз зрозуміли для себе, щоб громада почула протягом 2 тижнів, хто в нас виконує функції міського голови, хто в нас відповідальний за основне, одна людина. Нам не треба кількість заступників, одна людина.
Мене дивує дійсно замовчування того, через що це все не відбувається. Це зрозуміло кожному.
Так, дійсно, якщо 19-та сесія міськради таки відбулася б 24 лютого чи того ж 2 березня, секретар Юлія Восенко могла би стати виконувачем обов'язків міського голови та отримати право накладати вето на рішення депутатів. Ви би як виконувач обов'язків мали би повноваження накладати вето на рішення депутатів?
Повноваження, звичайно, мала би.
Причини відсутності фракції «Укроп» на сесії Луцької міської ради Ігор Поліщук пояснив так.
На сьогоднішній день фактично Рада заблокована таким її бажанням залишитись на посаді, і вона тримається за крісло зі всіх сил.
Тож чи зможе секретар Юлія Восенко, якої не обирала громада міста, стати тією, яка буде нести відповідальність за мешканців Луцька? Який у вас є досвід управлінця? На що можуть лучани покласти на ваші плечі те, що все буде працювати? Звідки ваш особистий досвід?
Звичайно, давайте поговоримо про досвід. Справа в тім, що на сьогоднішній день я людина, яка прийшла в місцеве врядування всього-навсього 1,5 року тому.
І за цей час так і не зуміла знайти комунікації між депутатами і не лише з ними. Покійний мер Микола Романюк за всі роки роботи ніколи не дозволяв так некоректно поводити себе з людьми, як, на жаль, це робить Юлія Василівна.
Можна ми закінчимо цей коментар?
Вони вас... На голову фракції «Укроп» у Луцькій міській раді Ігоря Поліщука складено 3 адміністративні протоколи. Справу пов'язують з його депутатською діяльністю. Привід для складання протоколів про адміністративне порушення – депутатський запит Ігоря Поліщука щодо незаконного проникнення в кабінет ректора Луцького національного технічного університету Петра Савчука трьох працівників з управління захисту економіки для встановлення прослуховувальних засобів. Це сталося 9 листопада минулого року. Запит був озвучений під час сесії 30 листопада. Депутат у запиті просив забезпечити об'єктивне розслідування цієї справи, оголошення підозри особам, що вчинили незаконне проникнення, забезпечення вирішення питання по обрання їм запобіжного заходу. Незважаючи на те, що минуло більше 3 місяців від цих подій, протоколи на депутата були складені лише 28 лютого. Така реакція, зі слів Поліщука, є спробою тиску на депутата у зв'язку з нинішньою політичною кризою у Луцькій міській раді. Це й стало приводом до проведення прес-конференції з головою фракції «Укроп» Луцької міської ради.
Всі правоохоронні органи, прокуратура, управління захисту економіки, Головне управління Нацполіції між собою пов'язані. У зв'язку з цим я вбачаю таку реакцію різко агресивну у відповідь на мій депутатський запит. Протоколи були складені управлінням захисту економіки у Волинській області, тим самим управлінням, працівники якого проникали в кабінет Петра Савчука. Таке прискорення і Надання руху цій справі саме зараз, я вважаю, безумовно пов'язано з тими політичними подіями, які відбуваються на даний момент в Луцькій міській раді. Дати судового засідання ще не призначено. Ми чекаємо, коли прийде мені повістка для того, щоб з'явитися в суд. І буду відстоювати свою позицію в суді, ту, яку я сьогодні заявив вам.
На продовження теми міста партнерський проект «На межі» ви дізнаєтеся, в яких умовах навчаються луцькі діти.
Це партнерський проект «На межі», який реалізовується спільно з Волинськими новинами й Українським об'єднанням патріотів «Укроп». Нині ми у Луцькій загальноосвітній школі номер 13. Тут у дві зміни навчається 500 школярів. Ходити у першу зміну діти не можуть через от таке от аварійне приміщення. По троє школяриків за однією партою. Ось так минають уроки в одному з кабінетів цього навчального закладу. Попри те, що профільне міністерство говорить про новації в освіті, учні початкової ланки Луцької 13-ї школи туляться у старому дерев'яному приміщенні, побудованому у 1946 році.
В першому класі, коли я привожу зранку дитину, проїжджає велика машина по дорозі, школа трясеться.
Чому будують в 27-му школу? Бо там тати хороші, мами хороші, з великими портфелями, з великими посадами, а в нас прості собі люди тут.
Один із корпусів школи і справді є ветхим фондом, який потребує негайного знесення. А тут навчається купа дітлахів. Відкрити вікна на уроці неможливо. Старі дерев'яні конструкції просто не стануть на місце, каже учитель початкових класів пані Людмила. Педагог не може підійти до першокласників, які потребують уваги. Відстань між партами і рядами не дозволяє вільно пересуватися кабінетом.
Умов, як було у 80-му році, такі умови залишилися у 2017 році. Закінчується перша зміна, приходить друга зміна. Між змінами прибиральницям дуже важко поприбирати.
І це лише перша зміна. Після дзвінка у цей кабінет забіжать третьокласники. Через тисняву в гардеробі діти не можуть переодягнутися. Кожна шафка для одягу має мінімум двох власників. Та діти не завжди й одягаються, аби з цього приміщення перебігти, наприклад, до їдальні, чи з нового корпусу дістатися спортзалу. Усі будови школи розкидані подвір'ям.
Дуже незручно. І діти потім хворіють. Ми пройдемося, гарячі, вибіжимо з фізкультури, пройдемося, потім вже зранку горло, ніс болить і так далі.
Це крик душі, а не проблема, кажуть мами й тати. В Луцьку подібної школи немає. Якщо приміщення не добудують, то навчання у дві зміни буде до 7 класу. Втомилися не лише лікувати дітей від постійних застуд, а й від постійного страху. Чи не впаде стіна, чи стеля під час уроку. Аби вкотре нагадати чиновникам про аварійну школу, вирішили діяти публічно.
Це настільки не то, що незручно, це просто недопустимо, катастрофічно, бо це складає загрозу здоров'я дітей. Не ми перші звертаємося, зверталися всі директори, які були до цього в цій школі, до нашої влади, але чомусь наша влада ніяк на це не реагувала. Тому вже батьки вирішили про те, що, напевно, це вже треба батьківськими силами Діяти, і була вирішена написати петицію безпосередньо до міської ради. Таким чином була створена ця петиція.
Після петиції, яку за добу підтримало більше 300 лучан, заворушилася і міська влада, тішаться батьки. Представники з міськради пообіцяли, що до 10 березня зроблять геодезичну зйомку, каже керівник навчального закладу. До слова, новий директор тут лише півроку, але б'є у всі дзвони, аби про аварійну школу нарешті почули у владних кабінетах.
Вся громада настроєна для того, щоб ми мали нормальні умови. Батьки не дадуть це питання відкласти в довгий ящик. А ми, як адміністрація, самі зацікавлені, щоб створити нормальні умови для дітей.
У батьків і дирекції уже не прохання, а вимоги до влади, добудова школи. За підтримкою ще й звернулися в офіс розвитку кварталів фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ми всіх запрошуємо на офіси розвитку кварталу, щоб вони могли звернутися до нас, а ми підказали, як подати петицію, куди подати клопотання, куди подати звернення, як звернутися до депутата. На кожному офісі кварталу є представники партії «Укроп», до них можна так само звертатися. Все ми розкажемо, все підкажемо.
150 школярів у ЗОШ номер 13 – мешканці сусідньої Княгининівської громади. За логікою, кажуть батьки, ОТГ мала б долучитися до добудови школи. Голова громади підтверджує, вона й сама підтримала цю петицію. Відтак нині громада, що функціонує лише 3 місяці, розбирається зі своїми освітніми проблемами. Усе решта на черзі.
Шкода, що на сьогоднішній момент ми фінансування проводити добудови цієї школи не можемо, тому що воно можливе тільки тоді, коли буде підписаний договір про співпрацю територіальних громад. Коли громада Луцька захоче співпрацювати із громадою Княгининка, тоді буде розглядатися таке питання.
Звісно ж, питань більше, ніж відповідей. Відтак тішить факт, що петиція таки змусила міських чиновників звернути увагу на аварійний навчальний заклад і навіть приїхати й оглянути об'єкт, каже депутат-укропівець Борис Маль.
Який порядок дій? Ну, в першу чергу потрібно мати проектно-кошторисну документацію на те, щоб розуміти, в що обійдеться бюджету міста будівництво приміщення, нового приміщення чи добудова цієї школи. От, власне, на це зараз спрямовані основні зусилля. Я так вважаю, що за 2-3 місяці ми повинні отримати ці документи, а тоді на сесії Луцької міської ради приймати рішення про початок будівництва, про необхідну суму.
Тим часом батьки у разі ігнорування владою цієї проблеми обіцяють завітати на наступну сесію міськради і відстежувати усі наступні кроки стосовно добудови 13-ї школи.
У селі Зміїнець Луцького району завершують будівництво багатоповерхового будинку, що викликало шквал обурень серед місцевих мешканців, незважаючи навіть на те, що частину цього житла отримають бійці АТО. Думки громади і позицію забудовника почули також і наші кореспонденти.
Це вулиця Шкільна у селі Зміїнець Луцького району. Звідси до міста менше 1 кілометра. Земля площею більше гектара ще 2015 року була надана тодішнім маяківським сільським головою Ігорем Ярмольським у користування обласній прокуратурі. Згідно із паспортом об'єкту, тут планують звести багатоповерхові будинки, що викликало хвилю обурення серед мешканців населеного пункту.
Люди багато років брали собі ті маєтки, обустраювали їх як могли. І розраховували своє життя жити в маленькому одноповерховому селі, а не під балконами величезних будинків.
Це та інші питання вже обговорювали під час громадських слухань, ініційованих сільською радою ще у січні цього року. На чергову сесію сільради винесли питання щодо затвердження детального плану забудови.
Запланувалося містечко, в якому будуть, як говорять проєктанти, жити десь близько 2000 людей на одному гектарі 30 соток. Ми не можемо фізично уявити, як інфраструктура села Зміїнець, яке є сільській місцевості, витримає такий натиск стільки жителів.
На макеті, який принесли забудовники до сільради, чітко видно, що на цій ділянці планують звести будинки 5 та 7 поверхів. Проти останніх і виступили мешканці Зміїнця, а тому й просять про зміни в плані забудови. На ці аргументи у забудовника свої переконання.
Ми думаємо, як провести надання цих квартир бійцям АТО, чи конкурсом, чи якимись лотереями.
Представник бійців АТО Георгій Остров зазначив, що не варто перешкоджати забудовнику, який надає чи не найбільше пільгового житла для атовців.
Насправді ще з 16-го року, з лютого місяця, забудовник пообіцяв 10 квартир двохкімнатних учасникам антитерористичної операції.
Завершення будівництва у Зміїнці може викликати ряд інших проблем, як то відсутність інфраструктури, проблеми з водогоном, місцями у дитячому садку та школі. Частково забудовник пообіцяв вирішити цю ситуацію і навіть провести реконструкцію спортивного майданчика у школі номер 13, куди ходить чимало дітей з Княгининівської сільради. Окрім цього, забудовник обіцяє інвестувати у село, зокрема, відновити зруйновані дороги на двох прилеглих вулицях. Попри гарячі дискусії, того дня питання зняли з порядку денного сесії та перенесли на інше засідання. Перед цим проведуть відкрите засідання земельної комісії, де сподіваються знайти компромісне рішення щодо цього питання. Усім відомо, що в Україні триває реформа децентралізації, в контексті якої створюють майбутні об'єднані територіальні громади. Днями відбулося фінальне обговорення щодо створення майбутньої Колківської ОТГ. Деталі у сюжеті.
У селі Годомичі Маневицького району громадські слухання з приводу входження до Колківської об'єднаної територіальної громади. Відповідно до перспективного плану формування громад, центр майбутньої спільноти має бути у селищі, що за 15 кілометрів. Сільський голова розповів про усі позитивні моменти реформи та можливі, на його думку, ризики. В об'єднання мешканці Годомич увійдуть небідними родичами. На території села діє сільськогосподарське підприємство «Баффало». Також уміють працювати із грантами і з міжнародними проектами.
І я поважаю будь-чию думку і прийму будь-чию думку.
На збори годомичан приїхав і голова Маневицької райдержадміністрації, який ретельно стежить за об'єднанням громад в районі і має свою особисту думку щодо його майбутнього. Цей погляд суперечить перспективному плану об'єднань громад.
Моя думка незмінною є. Найкращий спосіб для Маневицького району, якщо в Маневицькому районі буде дві об'єднані територіальні громади – в Маневичах і в Колках. Тому якщо хтось буде казати, що перспективний план міняти не можна, дурниці, можна міняти, аби була добра воля всіх громад.
Зміна перспективного плану може затримати процес формування громад до наступного року. І таким чином селяни втратять державні субвенції, що надходять новоствореним ОТГ.
І от, наприклад, якби ви об'єдналися в 2015 році, ви б вже в 2016 році Колківська громада отримала приблизно 14 мільйонів гривень тільки на інфраструктуру. Я це говорю відповідально, тому що я знаю цифри.
Громаду вмовляти і не довелося. 109 її представників проголосували «за» і лише один утримався.
Можливості буде більше для них і для нас.
Побудують дорогу і пустять автобус.
Більше буде грошей надходити, більше ці люди будуть старатися працювати села.
Можна було б краще інфраструктуру зробити, яке кафе, розважальний заклад, якийсь елементарно один, можна сказати. І молодь мала би куди вийти, і не було би такого п'янства на селі, і молодь не спивалася.
Попри негаразди, які переживає зараз держава, жителі Годомич вірять, що така реформа допоможе налагодити життя у селі, адже проблем мають вдосталь. То і облаштування дороги до Колок, і ремонт будинку культури, дитячого садка, створення місця для дозвілля молоді.
Засади партії «Укроп». Люди, які працюють від «Укропу» в органах влади, я маю на увазі в обласній раді, наш депутат, який працює у Верховній Раді, це співпадає саме із політикою об'єднання цих територіальних громад і розвитку, починаючи від територіальної громади і держави взагалі.
175 селян проголосувало за приєднання до майбутньої Колківської ОТГ і в селі Рудники. Сільський голова каже, розвиватиметься ця місцина лише в перспективній об'єднаній громаді.
Останніх років 15-20 село знаходиться в застої. Всі це відчувають і появилась нагальна потреба що-то міняти. Наші сусіди всі живуть уже в тому ключі, до якого ми йдемо, ми хочемо наблизитись. От. Вони не обіжаються на владу, вони не обіжаються на хтось їм мішає. Вони тихенько роблять свою справу, значить, об'єднуються, вони вирішують свої проблеми.
Фінальне обговорення в Рудниках, на відміну від кількох попередніх громад, минуло спокійно. Люди п'яти населених пунктів, які належать до цієї сільради, сподіваються лише на поліпшення життя.
Це зручно нам добиратися по трасі. Там знаходиться і ВПУ, і Колківська районна лікарня. І взагалі це, ну, відстань 3 кілометри, це дуже зручно.
Я тільки за те, щоб громада, центром громади цієї були тільки, тільки Колки. Це чудове місто, чудове місце знаходження. Тут все близько. З автобуса зійшов і всі інфраструктури на місці. Сама старалася із своїми колегами, із знайомими розказувати їм, що то таке громада і де краще місце утворення.
Тепер селяни чекають наступного етапу об'єднання, аби Колківська громада розпочала роботу як самостійна адміністративна одиниця.
Сучасний мультимедійний комплекс отримали школярі із села Бобли, що в Турійському районі. До цієї школи приходять навчатися діти із трьох сусідніх шкіл. Батьки та педагоги роблять усе можливе, аби забезпечити комфортне навчання для своїх дітей. Як вдалося реалізувати ідею з придбання устаткування, дізнавалися журналісти дайджесту.
П'ятикласники Станіслав і Аркадій – співаки у Боблівській школі. Хлопці – учасники кожного шкільного свята. На нинішньому патріотичному уроці, тішаться школярики, уже використовували нове обладнання – ноутбук, проектор та акустичну систему.
Звичайно, вона нам потрібна, тому що буде інтересно там дивитися на уроках різних, там, проводити різні заняття, там, виховні роботи з керівником.
Дуже цікаво було, звісно, подивитися нову апаратуру в нашій школі. Будемо дивитися, як всі хтось проводить уроки, ще щось. Цікавіше буде в нашій школі.
І цей проектор і екран в нас з'явився тому, що ми написали проект фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Раніше, кажуть діти, могли подивитися відео лише у комп'ютерному класі. Нині цей кабінет буде менш завантаженим. З допомогою мультимедійного комплексу, впевнені педагоги, учні пізнаватимуть нове значно швидше.
Це буде допомога на уроках вчителям, які хочуть показати якийсь додатковий матеріал, чи просто якийсь фільм подивитися науковий.
Для того, аби формувати ключові компетентності наших школярів, необхідними були як і проектор, так і ноутбук, які ми використовуємо і на уроках, і в позакласних заходах. Тому що воно сприяє і покращенню сприйняття учнями матеріалу, вони більше можуть дізнатися, побачити. Це набагато оптимізує навчальний процес.
Сучасну техніку на умовах співфінансування школярі справді отримали з допомогою ініціативних батьків. У Боблах зайнялися проектною діяльністю іще 6 років тому. За цей час вдалося обладнати спортзал з душовими кімнатами, замінити не лише вікна й двері на енергоощадні, а й відреставрувати дах і встановити там сонячні батареї.
З хорошою командою, з хорошими людьми можна зробити багато.
Бо кажуть, що можна в країні країну зробити, і в селі своя країна може бути. Якщо ініціативні люди є хороші, які хочуть, прагнуть щось зробити, це обов'язково зробиться. А опустити руки, нічого не робити, то і нічого не буде.
Нині закцентувала увагу на шкільних потребах громада недаремно. Саме цей заклад торік був першим у рейтингу за результатами зовнішнього незалежного оцінювання у Турійському районі. Діти хочуть вчитися, відтак для цього потрібно створити належні умови.
Дуже важливо допомагати і взагалі сприяти тому, щоб ці проекти проходили саме в загальноосвітніх школах і дошкільних навчальних закладах. Коли ми здобули цю оргтехніку, так, то я думаю, що вчителі ще краще будуть викладати предмети, а учні ще краще будуть їх засвоювати. Я думаю, що це дуже гарне надбання цього проекту. Співфінансування. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» тут дав 49% вклав і 51% це є кошти громади і також кошти районної ради і відділу освіти Турійської райдержадміністрації.
Батьки завжди підтримували школу і допомагали школі. І надалі ми будемо завжди допомагати. Співфінансування – це дуже добре і це дуже потрібно для школи, для дітей, для всіх нас.
Директор школи, депутат районної ради від укропу, каже, саме з його ініціативи у бюджеті району запланували 90 тисяч гривень для співфінансування от таких громадських ініціатив.
Нещодавно журналісти дайджесту побували у Старій Вижівці, а саме у школі, де навчається 800 дітей. Ознайомилися із навчальною та матеріальною базою закладу. Людмила Пастушок розкаже, чого ж таки не вистачало для комфортного навчання дітей у школі.
У навчально-виховному комплексі селища Стара Вижівка майже 800 дітей. За роки, коли постала ця будівля, змінилося не одне покоління школярів та вчителів. Щоразу дирекція закладу разом з батьками намагаються оновити приміщення, роблять ремонти, купують необхідні для навчання матеріали. Вкрай важким для школи та її відвідувачів є зимовий період.
У вересні у нас тут були старі вікна, у нас було дуже холодно. Ми приходили в курточках, сиділи, приносили одіяло, щоб нам було тепліше. Ну, тоді багато хто хворіли.
Декілька вікон класних кімнат вдалося замінити на енергоощадні, але діти з інших класів мерзли на уроках, особливо дев'ятикласники, які навчалися у найхолоднішому приміщенні школи.
Була тільки думка, як би попробувати, як би утеплити. І ми шукали можливість де. Грошей своїх, якби зложитися, нам не вистачило би.
Пані Ольга із газети «Волинські новини» дізналася про роботу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і про те, що він розширив межі діяльності на всю Волинську область.
Так як газету візьмеш до рук, там описують, що от в тому районі щось зробили, в тому районі щось зробили. А якось про нашу Стару Вижву не вірилося, що тут щось взагалі реально.
Реалізація проекту спільно із фондом залежить від ініціативи громади, а ідей у неї хоч відбавляй. Спочатку люди не вірили у підтримку, однак пересвідчилися в протилежному.
Проект був дуже цікавий, тому що ми побачили людей, які об'єдналися в цей проект, побачили, що люди небайдужі. Ми зрозуміли, що люди, які залучались до проекту, розуміли, що чужих дітей не буває.
Окрім заміни дерев'яних вікон на енергоощадні, вдалося осучаснити кабінет історії новою технікою.
В міру своєї роботи перебуваю в луцьких школах, ковельських школах, в відрядженнях. І коли я бачу, наскільки наш райцентр відстає от в питанні матеріального забезпечення освіти.
У якісних та комфортних умовах досягати нових вершин у навчанні значно легше.
Зараз набагато стало тепліше, дуже затишно, дуже світло стало. Мені подобається така атмосфера. Ми дуже багато дивилися цікавих проєктів з історії, з різних інших предметів.
Свій перший проект громада вже реалізувала. Додалося віри у те, що спільно можна зробити набагато більше. Попереду нові ідеї та плани, які допоможуть змінити на краще рідне селище.
Історія проекту облаштування реабілітаційних кімнат у педіатричному відділенні Маневицької центральної районної лікарні розпочалася ще 3 роки тому. Саме й тоді виникла ідея створити арт-кімнату для маленьких пацієнтів. Нещодавно її вдалося побачити і журналістам дайджесту.
Заступник головного лікаря з материнства та післяпологової допомоги Маневицької районної лікарні Тетяна Самчук до проекту ставиться як до дитини. Ідея народжувалася з тривогою перед незвіданим і сподіваннями на успішне майбутнє.
Тоді взагалі мала бути одна кімната. І, на щастя, цей проект затягнувся, і мені вдалося можливість по чуть-чуть, по чуть-чуть розширити його до 4 кімнат, виділивши ті зони, в які можна будуть працювати по інших напрямках. Я мала чітку позицію Ігоря Палиця особисто, і це фактично була мені опора для того, щоб продовжувати втілення проекту надалі.
Першу кімнату, яка тепер служить своєрідною арт-студією, допомогли розмалювати студентки-стипендіатки фонду «Тільки разом». Далі талановиті працівники закладу. І зрештою отримали ціле реабілітаційне відділення ще із сенсорною кімнатою, тренажерним залом та масажним кабінетом. Купили обладнання і готові до прийому. Проект – то спільна робота і вболівання не лише персоналу закладу та Маневицького представництва фонду. До здійснення долучалися усі небайдужі. Усього в Маневицькому районі 320 діток з обмеженими можливостями. Реабілітацію в відділенні зможуть проходити усі, кому це необхідно. У середньому такий курс триває 10 днів.
Буде діти з неврологічною патологією, з ортопедичною патологією, діти з статокінетичним розвитком, затримкою статокінетичного розвитку, діти з легким або помірним затримкою мовного розвитку. У нас будуть працювати логопед, психолог, є в нас спеціаліст по ЛФК, по масажу.
Один із перших пацієнтів – трьохрічний Самуїл із Кукол Маневицького району.
Після пологів на другий день у нього стався крововилив.
І так вже воно дало наслідки. Почали замічати, що став він так на цю праву ножку трошки закидати і деякі проблеми при рухові.
Діагноз хлопчикові поставили не відразу, тому інтенсивно розпочали займатися тільки тепер. Тато розповідає, що ще не мали подібного досвіду реабілітації, тому все цікаво. Вірять у те, що відновлювальна терапія дасть необхідний результат. Переконана у позитивному майбутньому й народний депутат України та член правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Ірина Констанкевич. Успіх завжди там, де працюють спільно із любов'ю.
Це якраз те, що відмоложує душу, відмоложує серце і додає якраз емоційної наснаги щось робити. Приклад цього проєкту, коли об'єдналися дуже багато людей, важливо було, що ініціатива йшла від лікарів і від громадських організацій. Те, що відразу підтримав фонд, який багато робив для підтримки дітей, для їхньої реабілітації у Луцьку, а тепер узяв на себе відповідальність допомагати на Волині. І для мене це важливо, що ми можемо об'єднатися під патронатом Ігоря Петровича Палиці в цій добрій справі.
Усі ці новини уже стали історією із життя міста та області і доступні на нашому офіційному каналі в Ютубі. Нові життєві історії, новий погляд на те, що відбувається в місті. Усе це і не тільки рівно за тиждень у телепроекті «Дайджест». Бережіть себе зі святом весни усіх вас, миру і здоров'я. І на все добре!